Знаєте, коли ти можеш причинити двері і дивитися, як людина в кімнаті спілкується, кого вона допускає. Оце така якась така закулісся, мені було цікаво, хотіла про це розповісти. Я спостерігала, який Валерій Федорович з рідними. І це теж це доповнює от портрет особистості, тому що мені хочеться, щоб ми не патетично якісь там пафосні речі наші діти вивчали. Як часто ми, коли починаємо вивчати біографію якоїсь видатної особи, бачимо якусь суху статистичну річ, народився, навчився, там має дружину, дітей, та? Але а яким він був як батько? А який він як брат? От, до прикладу, мені його брат Артур розповідав, що коли той ще навчався в школі, а Валерій вже навчався у військовому інституті, той зібрав гроші свої і купив братові рюкзак до школи і приставку Денді. І мама запитала: Валер, так а ти собі щось залишав з цих грошей? Каже, ні, я нічого не залишав. І він все зібрав для того, щоб братові купити цю очікувану приставку і а, рюкзак.